Водночас деякі пункти так званого мирного плану Трампа, м'яко кажучи, суперечать не лише офіційній позиції Києва, а й українській конституції. Зокрема, згідно з ідеєю президента С Ш А, Росія де юре отримує визнання свого контролю над Кримом, а де-факто визнання окупації частин Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Крім того, Москві пообіцяють, що Україна не стане членом НАТО, а також, що з неї знімуть частину запроваджених санкцій. Натомість Україні хотіли пообіцяти лише сумнівні гарантії безпеки, повернення невеликої частини Харківщини та компенсації за пошкоджене житло. Про все це далі будемо говорити із політологом. Ігор Рейтерович долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пане Ігоре.
Вітаю.
Давайте почнемо, мабуть, із Джей Ді Венса, який каже про те, що обом сторонам треба скласти зброю, заморозити ситуацію і зайнятися реальним будівництвом кращої Росії і кращої України. Ну, краща Росія мене не, не цікавить від слова зовсім. А от як будувати кращу Україну в такій ситуації, коли нас змушують поступитися територіями і при цьому не пропонують жодних гарантій безпеки?
Ну, в розумінні Венса головне, щоб не стріляли. Можна десь зійтися посередині і, власне, пробувати вибудовувати нову систему якихось там взаємовідносин, як між Україною і Росією, так і, власне, між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Але, знаєте, я б на його заяви не так багато поки звертав увагу, як в силу того, що в нього достатньо така декларативна посада в тій системі, яка є на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки, політичній системі. Віце-президент там не, не грає надто е, серйозну роль і надто велику таку роль з точки зору там впливу на якісь реальні процеси. А другий момент, ну, очевидно, що у Венса, як і у багатьох інших представників адміністрації Трампа, наприклад, як у його спецпредставника Віткофа по пита- з питань Росії, в них ну настільки просто віддалене розуміння того, що відбувається в Україні, що таке російсько-українська війна і які є першопричини цієї війни, як це люблять іноді говорити росіяни, що ну це, знаєте, вони демонструють просто ну тотальне незнання суті цього предмету. Так що поки всі ці заяви, це, знаєте, отакі точко, така точкова реакція, яка, власне, відбувається від представників цієї американської адміністрації на якісь події, які ну, йдуть в контексті перемовин. От і все. Оскільки у Білого дому немає стратегії, а її немає, мені здається, що на е, третій місяць фактично, який завершується е, цих от так званих мирних перемовин, вже для всіх очевидно, що стратегія там відсутня як така. Е, Це, це очікувано, що вони і далі будуть так говорити і робити такі заяви. Тому тут наше головне завдання – це максимально посилювати співпрацю з Європою і все ж таки якось виходити зі спільною позицією з європейцями до американців і їм пояснювати, що є певні речі, які просто не можуть бути реалізовані. І, відповідно, якщо Штати хочуть залишатися лідером, хочуть залишатися країною, до якої будуть прислухатися, їм треба ці позиції України і наших європейських партнерів враховувати.
Зараз ми про європейський фактор з вами теж поговоримо, але спершу ще трішечки хочу деталізувати по Сполучених Штатах Америки, тому що Трамп говорить, що він домовився із Російською Федерацією, а тепер черга за Києвом. Але чи можна говорити про те, що вони домовилися? Адже Сполучені Штати Америки нібито хочуть визнати Крим російським, а в Росії, в свою чергу, кажуть, ні-ні-ні, Україна має поступитися чотирма регіонами і передати їх нам. Ну це якось не дуже схоже на спільну позицію.
Ні, ну дивіться, от заява Трампа про те, що в нас є якась там угода типу з, з росіянами, ну це ж заява ні про що. Якщо він каже, що нам вдалося досягнути чогось там з Росією, так, будь ласка, вийди це і представ. Ну це треба ж тоді презентувати, так, сказати, що, наприклад, ми узгодили з ними такі-то, такі-то, такі-то пункти. І тепер ми можемо від цих пунктів відштовхуватися і йти говорити з Україною. Трамп нічого цього не говорить, тому що я не виключаю, що якась угода з Росією або якісь домовленості з Росією, вони існують виключно в його голові. Але вони десь не записані там на папері. Можливо, Трамп навпаки, тут, знаєте, щось таке зробив, пообіцяв щось Росії, що він це легко вирішить, домовиться з Україною, а коли він зіткнувся з противом зі сторони України, до речі, абсолютно аргументованим, тут же ж треба розуміти одну дуже просту річ. Україна нічого не каже просто так. У нас під кожен момент є, ну, аргументація, і ця аргументація відповідає міжнародному законодавству. Трамп починає дратуватися, що як же так, я же ж Путіну пообіцяв, а тепер я не можу справитися з Україною. Ну, з іншого боку, це знов його дуже добре характеризує як політика, бо ми міг вже подивитися, в принципі, на, на Путіна, на його приклад, який там десятиліттями погрожує зробити з України невідомо що, і нічого, нічого в нього по факту не виходить. Да? Він навіть і величезну війну розпочав, але все одно не може дотиснути свою якусь позицію. Так що тут ключовий момент в тому, що е, Трамп від початку, мабуть, пішов не тим шляхом, е, йому треба було зустрітися з Україною і європейцями, сісти за один стіл перемовин, обговорити там всі питання, вийти на спільну позицію, а потім вже цю спільну позицію презентувати від імені Сполучених Штатів. Ми би не образилися, ми б тільки підтримали цю ініціативу, презентувати Російській Федерації. І, як повірте, вона б тоді зовсім по-іншому себе вела. Але Трамп пішов іншим шляхом. Він пішов шляхом персоніфікованих взаємовідносин в двосторонньому форматі. Ну і по факту ми маємо ту проблему, з якою зараз всі зіткнулися. І в першу чергу зіткнулися Сполучені Штати, тому що очевидно, що його обіцянки або його бажання щось там завершити до якогось числа, до своїх ста днів каденції, ну вони просто не здійсненні і не будуть реалізовані на практиці.
Але ж нібито якраз такий формат, про який ви говорите, пане Ігоре, передбачався і в Лондоні, коли Європа, Сполучені Штати Америки, Україна збираються і мають обговорювати безпосередньо, як рухатися далі. А вже потім цей план мав бути представлений безпосередньо Російській Федерації. Тоді в який момент щось пішло не так?
Ну, дивіться, тут, мабуть, все пішло не так, е, Є дві версії, я відразу тут повинен сказати, ми не знаємо, яка з них точна. Пішло, пішло не так або коли Україна побачила певний перелік вимог, які ми апріорі не можемо виконати, ну тому що це суперечить нашій Конституції, і це питання в тому числі може бути пов'язано з Кримом. Трамп, до речі, дуже дивно вчора відреагував, він сказав, що заяви Зеленського про те, що Україна не визнає Крим Росією, шкодять перемовинам, хоча ніхто від України не вимагав визнавати Крим російським. Просте питання, якщо ніхто не вимагав, то як це може шкодити? Ну, логічно ж, да? <laughs> Якщо ніхто не вимагав, то заяви про це вони не шкодять процесу, тому що Зеленський просто каже про очевидні речі, про які, до речі, говорила Україна з чотирнадцятого року і про які говорили Сполучені Штати за часів першої каденції, скажімо, там Трампа. Є друга версія. Мені здається, вона якраз ну, сьогодні отримала вже підтвердження е- заяв нашого президента, який поїхав до Південно-Африканської Республіки. Зеленський сказав, що вчора було відпрацьовано якийсь новий документ. Цей документ було передано Трампу, він знаходиться на столі у Трампа. Е- Пишуть, що це документ, це спільне бачення України і європейських країн, як повинна завершуватися війна, якими повинні бути умови цього завершення війни. Американці, якщо вони дізналися, що Україна веде такі розмови з європейцями і хоче запропонувати свій варіант, а не взяти той, який ви цитували до нашого з вами ефіру, да, той, який з'являвся в засобах масової інформації, звичайно, росіян це могло роздратувати, американців це могло роздратувати, і вони якби вирішили, ну, зіскочити з цих перемовин. Але поки говорити, що американці повністю вийдуть з цього переговорного процесу, мені здається, не варто. Тому що Трамп сам настільки себе загнав в такий, знаєте, глухий кут, що йому зараз від цього відмовитися і умити руки, ну, це буде колосальний удар просто по його іміджу.
Ну, якраз таки про роль Європи, тому що Financial Times пише, з огляду на останні заяви Трампа по Криму, зараз в Європі постає дуже болісний вибір – бути на боці Києва чи Вашингтона. В результаті яку вони сторону можуть прийняти, ну і чи може Дональд Трамп тиснути на Європу, аби вони відмовилися від України?
Ну, Трамп може, звичайно, спробувати натиснути на Європу, щоб вони відмовилися від України, але розслухайте, між Європою і Росією немає прекрасного океану. Як каже Трамп про океан, який між, власне, Росією і Сполученими Штатами. І європейці, які відмовляються від України на догоду Трампа, при тому, що виходить його міністр оборони і каже, що Сполучені Штати вже не є гарантом, да, вони не є там головним захисником і так далі європейців, ну це, це ж стріляти собі в ногу, просто стріляти собі в ногу. І тому мені здається, що дуже добре, що хай не так швидко, як хотілося б нам, але тим не менше з'явилася якась спільна позиція України і європейських країн, тому що Трамп з цим, з цим змушений буде рахуватися. Розумієте? Тому що люди, які навіть вкрай е, е, комплементарно ставляться до Трампа, люди, які реально Трампа поважають і навіть люблять, я ну, в політичному сенсі, да, я от можу згадати, щоб далеко не ходити, прем'єр-міністерку Італії пані Мелоні, да, Е, значить, навіть ці люди постійно Трампу під час зустрічі нагадують про те, що не можна кидати Україну, що Україна – це ключ до європейської безпеки і це ключ до безпеки Сполучених Штатів. Е, і тому Трамп, я ще раз кажу, що як...
Але щось не сильно діє це, пане Ігоре, щось якось не сильно впливає.
Дивіться, ну воно так, воно не воно не дає відразу якогось ефекту, воно не дає, ну воно не, не дає такої реакції, як нам би хотілося. Але розумієте, що ми можемо констатувати? Я не в плані, знаєте, щоб якось додати оптимізму, але ну, ми можемо констатувати, що Штати поки не вийшли з перемовин. Вони продовжують там залишатися. І, і Трамп, який вчора написав оцей пост про Зеленського, ну ми ж знаємо Трампа, він міг бути набагато більш жорсткішим. Навіть в цьому пості він написав, що в принципі все одно все йде добре, і ми якби домовимося. Я сподіваюся про це. Але просто позиція України, от з кожною такою зустріччю, ну не факт, що вона стає слабкішою, вона десь, можливо, навіть і стає складнішою. Але ключовий момент, чи втримаються Штати до кінця і все ж таки дійсно не, не зістрибнуть з цього процесу і не вийдуть взагалі з цих перемовин. Ну, поки я думаю, що навряд чи, але, можливо, ситуація в найближчий час поміняється.
Залишається за цим поки спостерігати, пане Ігоре. Наразі вам дякую за дуже змістовні предметні роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитися. Ігор Рейтерович, політолог, був із нами на зв'язку.